чотирнадцятого вересня на пульт чергової частини Шепетівського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що на території сміттєзвалища поранено чоловіка.
По приїзду на дане сміттєзвалище було встановлено, що особи без постійного місця проживання, які там, скажімо так, проживали, під час обіду на ґрунті неприязних відносин між собою один з них схватив за кухонний ніж і, обійшовши його навколо нього, наніс один удар в область спини лівої грудної клітки.
Як стало відомо, обидва чоловіки тривалий час проживали на сміттєзвалищі, там же знаходили речі та продукти, які використовували, здавали на металобрухт знайдений метал. Старший з них у свої шістдесят двадцять провів у місцях позбавлення волі.
Раніше судимий за аналогічні злочини. У дев'яносто четвертому році звільнився з місць позбавлення волі. Перед цим в нього була судимість за умисне спричинення тяжкого тілесного ушкодження. І остання судимість була за несплату аліментів.
В той день чоловіки забагато випили і в черговий раз посварилися. шістдесятирічний вхопився за ножа. Свідки трагічної події побачили пораненого чоловіка і викликали карету швидкої допомоги.
Він метрів десять-п'ятнадцять пройшов і впав. Мирослава підняла футболку, побачили кров, вже поняли. Вона визвала скору одразу. Скора приїхала, що тут капельницю ставили, катетера поставили. Це коло чотирьох часов дня було, а коло вісьми годин він помер.
Вбивцю затримано, правоохоронці проводять слідчі дії.
Підозрюваного ми затримали, не доїжджаючи до сміттєзвалища, він же намагався втекти з місця злочину. Під час поверхневого огляду було виявлено два кухонних ножа, дані ножі вилучені. На даний час він затриманий в порядку статті сто п'ятнадцять ка пе ка, проводяться слідчі дії.
За навмисне вбивство, відповідно до частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тетяна Сивоконь для «Подільської панорами».